DAF X F чотириста вісімдесят дві тисячі сімнадцятого року випуску з пробігом вісімсот вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Імпортований з Нідерландів, у відмінному стані, високій кабіні Super Space, з хорошим світлом, зі всіма асистентами, адаптивний, активний круїз-контроль, контроль смуг. Відмінний стан, відмінна робота двигуна та трансмісії. По тягачу є історія. На міжосьових спойлерах, вперед на бомбах стоять Goodyear шістдесят п'ять і п'ятдесят відсотків залишку. Simply the best. Ось такий красень, доступний у продажі. Міжосьові спойлера триста п'ятнадцять на сімдесят у нас є резина на ведучій осі, також Goodyear, гарний залишок. По резині на перший час все окей, все є. З цієї сторони у нас А К Б та інструментальний ящик. Відкривається разом зі спойлером, зручно зробили, гарний чистий по рамі. Ось так рама зашита парапетами. Низьке сідло, під штору, під реф, то що потрібно. Гарний чистенький, мінімальна іржа на редукторі. Ось так виглядає. Гарні диски, також в колір все дуже гарно. З цієї сторони у нас сепаратор, Bucket Blue і один паливний бак максимальний на вісімсот сорок п'ять літрів. Ось в такому стані пороги. Просто шикарні. Так. З цієї сторони поріг такий самий. Двигун працює рівно, жодної помилки немає. У нас є бордюрна камера. Асистенти всі є. Допомога при старті вгору, блокування диференціала. Так, клімат-контроль. Магнітолка ось така. Тахо. Тахо, до речі, нового типу. Бачите? Електронне ось таке. Є стояночний кондиціонер, два спальних місця і холодильник. Друзі, дві тисячі сімнадцятий рік, вісімсот вісімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Можливий продаж по перерахунку з П Д В, також є лізинг та кредит. Деталі за телефоном.